Шматочок літа. Мамо, мамо, захекане зайченя влетіло на кухню. Сова каже, що літо минуло. Так і є, синку, усміхнулася зайчиха. Ні, запхикала зайченя, цього не може бути. Я навіть не помітив, коли воно закінчилося. Я все пропустив. Нічого, любий, спробувала заспокоїти його мама. Буде нове літо. Але ж це тільки за рік, невтішно схлипувала зайченя. Не хочу так довго чекати, не хочу нове літо, хочу це. Невже воно зовсім-зовсім закінчилося і нічого не залишилося, ані краплиночки, ані шматочка? Що ж, мама ніжно обняла сина і заглянула йому в очі. Треба подивитися. Нагадай на мені, з чого складалося твоє літо. Із жовтого теплого пісочку. Зайченя одразу ж згадало, як вони з друзями будували фортеці на березі річки. Добре, кивнула мама і почала готувати пісочне тісто. А ще із пухнастих хмаринок. Зайченя, пригадуючи, прижмурила одне око. У спеку йому завжди подобалося лежати на траві і дивитися, як пливуть над головою білі хмаринки. Так, мама дістала збиті вершки. Що ще було влітку? Яскраве сонечко. Зайчиха поклала на тарілку великий апельсин. Солодкі ягоди, почала перераховувати зайченя. Малина, полуниця, суниця, чорниця, ожина. І це в нас є, зраділа мама і вийняла з морозилки пакет із замороженими ягодами. Вона склала ягоди в кошик із пісочного тіста і прикрасила все збитими вершками. Вийшло гарненьке тістечко, яскраве, соковите, солодке, справжній шматочок літа. Розділимо його навпіл, запропонувала зайченя. Вони з мамою розрізали тістечко на дві половинки, поклали в гарні блюдця, вийшли на веранду.
Забралася з ногами у велике м'яке крісло й укуталася пледом, а потім насолоджувалася своїм шматочком літа та милувалася осінню. Дивилися, як птахи збираються в далекі краї, спостерігали за павуком, який плете павутинку, слухали, як шумить вітер у верхівках сосен і як шарудить та опадає листя. Усе-усе помічали, щоб нічого не пропустити, і тиха радість наповнювала їхні серця.